Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу навчав Ісус в одній із синагог у суботу. І ось була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася, і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є шість днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді зцілятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу свого вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана, ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, вчора ми з вами говорили про те, що Ісус дуже часто навчав в Єрусалимській святині. І вчора я розповідав про те, що ця Єрусалимська святиня, вона дуже сильно відрізнялася від синагоги будь-якої. Будь-яка синагога, це більш-менш можемо сказати, що це було невеличке приміщення для збору якогось містечка чи села в Єрусалимі, перепрошую, не в Єрусалимі, тільки окремо по різних місцях, містечках і селах по Ізраїлі. Натомість, коли ми говоримо про Єрусалимський храм, то коли Ісус там навчав, то це вже мова більше велася про все-таки площу, яка була за мурами святині. Святиня сама займала приблизно десь одну четверту територію е, усього Єрусалима, і це було досить багато. Там приходило багато паломників, які здійснювали різні речі. Але чому я зараз саме підкреслюю, де це відбувалося? Коли ми з вами слухаємо Боже Слово, дуже важливо, щоб ми намагалися звертати увагу на ось ці деталі. Де це відбулося? За яких обставин? Що це було? Яка це була ситуація? І ми розуміємо, що один, певно, що стиль спілкування, одна атмосфера, один настрій був, ну, таке, що найбільше пригадується з, із атмосферних речей, це от сніданок після Воскресіння. Коли вони всю ніч ловлять, так як три роки тому, в них нічого не виходить, тут чують голос, дітоньки, чи маєте що їсти? Вони кажуть, не маємо, і поки вони там причалюють до берега, Ісус їх вже чекає з сніданком. Це одна з, можна сказати, найромантичніших таких сторінок Ісуса і апостолів. Ну, воно звучить насправді дуже так приємно, він до них звертається так ніжно, дітоньки. Натомість, коли чуємо сьогоднішній текст, потрібно не тільки слухати, от що тут відбувалося, але також за яких обставин. Тобто це було в шабат, в суботу. В суботу, як ми знаємо, було заборонено працювати, і так само, як для нас з вами, як люди навіть кажуть, що сьогодні свято не можна робити, так і кажуть свято. Але чому не можна робити? Тому що свято? Ні. Тому що свято не можна працювати, щоб ти мав коли піти на службу, щоб ти мав коли помолитися, щоб ти мав коли відпочити. Не просто не робити, бо не робити, і все тоді лягти, не знаю, пластом, або, не знаю, там весь день витратити на якусь там риболовлю, чи на гриби, чи на якесь там інше хобі, чи як зараз дуже багато людей, основне хобі в неділю – це там піти якісь покупки робити. Ні, не так повинно бути. Зовсім все інакше. Все повинно бути на своєму місці. Не можна працювати, бо, бо треба піти на службу. Так от, і сьогодні Ісус е, саме знаходиться в синагозі, тому що субота. І люди, побожні люди, проводять свій час в святині, в храмі е, під час е, дня відпочинкового, е, як ми з вами зараз до нього ставимося. Для нас це неділя, для євреїв це була субота. І серед цих обставин з'являється одна деталь. Тут є ця одна хвора. Ісус зцілює цю одну хвору. Що він робить для того, щоб зцілити? Всього-навсього доторкається.
Чи можна сказати, що це була велика робота? Не можна сказати, тому що для того, щоб, наприклад, не знаю, там, піднятися на таке узвище, на якому читалася Тора, можливо, потрібно було стати на якийсь поручень, спертися. І це був такий самий рух дотикання рукою. Можливо, потрібно було відчинити якісь двері, і це був такий самий рух дотикання рукою. Можливо, потрібно було, не знаю, там, взяти Тору в руки, і це так само було дотикання до чогось. Тобто це не була якась фізично важка робота. Але начальник тієї синагоги е, починає дорікати, починає нарікати, що що таке сталося, є шість днів, а навіщо саме в суботу? Ну, словом, шукає якусь там зачіпку до Ісуса, і це абсолютно класична ситуація. Е, і тут ми з вами, дивіться, бачимо вже кілька таких обставин. Ми уявляємо місце, ми уявляємо час, ми уявляємо не просто, чому цей чоловік нарікає на Ісуса, але що це саме була субота. І, будь ласка, зверніть увагу, що дуже часто на Ісуса нарікали або там начальники синагоги, або в основному це були книжники і фарисеї, що Він робив щось у суботу. Чому ж Ісус так часто робив суботу? А ми з вами вже знаємо чому. Тому що люди протягом тижня працювали, був тиждень робочий. І не завжди Ісус міг за собою водити натовпи, як це було там під час розмноження хлібів. Дуже часто було так, що в основному люди приходили послухати Його в суботу, тоді, коли було богослужіння. Бо єврейська літургія – це приблизно те саме, ну, кажу приблизно, те, що в нас відбувається на літургії слова. Що є читання, співається псалом, є проповідь, ну, приблизно так само і їхнє богослужіння виглядає. Кажу приблизно, тому що ясно, що є свої відмінності, але те саме в читанні відбувається. І серед цих обставин ми можемо не помітити людину, яку багато хто не помічав протягом вісімнадцяти років. вісімнадцять років – це дуже багато. Для багатьох людей це все життя. Для молодих людей, яким по вісімнадцять, це все їхнє життя. І тут Ісус зцілює цю бідну жінку, яка терпіла від цієї хвороби вісімнадцять років. Вона була скорчена, читаємо. І була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Ця скорченість є хворобою, але одночасно є хворобою, яка є опутана гріхом. Є багато хвороб, які виникають саме з гріха. Ні, не є прокляттям, чи там, як часто кажуть, що там помолимося за гріхи роду. Ні, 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 це не цей випадок. Я не про це кажу. Я кажу про те, що кожен гріх, він якось калічить людину, калічить людську душу. Це, можливо, не так видно, але калічить людське тіло, і це пізніше також, і, і це пізніше вже видно е, більше. Сьогоднішня ситуація нам показує, що гріх, він має наслідок. Гріх, він калічить людину. Вона була скручена, вона була згорблена. Що це означає? Не могла випростатися, не могла працювати, не могла подивитися, не могла... Е, і теж подивіться, наприклад, що коли ми кажемо про те, що е, розпрями плечі і дивися вперед, що це означає? Що людина робить це з гідністю, з честю, е, що вона може спокійно подивитися вперед на те, що її чекає. Натомість скурчена людина, скорчена, е, згорблена, ну це свідчить про те, що от людина якби не може навіть подивитися на те, що її чекає, не може добре роздивитися на ті обставини. І дивіться, тут ось ця хвороба, е, написано про те, що і мала вона духа хвороби. Тобто е, ці речі пов'язані одне із одним. І коли ми з вами спостерігаємо те, від чого лікує Ісус, як Він зцілює, то повинні побачити, прослідкувати одну ось цю лінію. Ісус зцілює передусім від гріха і дає можливість розпростатися, дає можливість стати рівно, роздивитися, побачити, в яких обставинах ти знаходишся, до чого ти, можливо, себе призвів, або свою сім'ю, або свою країну. Або, можливо, ти раніше чогось не помічав, а його треба помітити. Ісус передусім дає можливість стати рівно і побачити ситуацію, в якій ти є. Що нам не дає стати рівно на ногах? Що нас осліплює? Що нас робить обмеженим? Це те, що сучасний світ, піддаючись підступам лукавого, сатани, намагається представити як широту поглядів. Гріши, скільки влізе. Роби будь-який гріх, ні в чому собі не відмовляй. І роби все, що тобі лише заманеться, гріши, як лише тобі завгодно. Головне, дбай, щоб наслідків ніяких не було. І тоді ти будеш вільний, тоді ти будеш насправді великий. Але ні, це обман, це неправда. Сьогоднішнє перше читання якраз про це дуже детально розповідає поетапно. Давайте я ще раз зачитаю.
А розпуста і усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Ісуса Христа і Бога. Коли читаємо ось ці речі, розуміємо, що справжня хвороба, яка скорчує людину, яка не дає можливість роздивитися навіть навколо, це гріх, той чи інший. В кожного він різний, в кожного свій. І тут наступає момент, коли підходить Ісус і просто-напросто торкається. Так як ми протягом цілісінького дня торкаємося дуже багато до різних предметів, там беремо книжки, беремо руч, ручки дверні, коли заходимо, беремо столові прибори, коли їмо, беремо якусь там філіжанку, коли там п'ємо щось. Багато всього, там кермо, скільки всього, так? Ісус просто торкається. Торкнувся і є наслідок. І коли ми чуємо сьогодні з вами ось це слово, ми одразу розуміємо, що нам передається. Гріх нас скривлює, скуцьорблює. Гріх не дає нам можливості роздивитися чітко ситуації і дати оцінки цій ситуації. А Ісус, коли підходить, Він робить нас рівними. Він розпростовує нас. Він повертає нам гідність. І робить це з величезною невимушеністю і легкістю. Просто дотикається. І цього достатньо. Нехай Боже Слово буде для нас сьогодні дотиком, щоб ми хотіли відкидати всяку пляму гріха від себе і бути гідними дітьми Божими, які ходять рівно. Амінь.